Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть.
Доброго ранку, малята! Нашу зустріч ми розпочинаємо та у світ математики вирушаємо. Сьогодні ми пригадаємо назву геометричних фігур та форми предметів. Будемо закріплювати навички лічби та пригадаємо умовну мірку. Теплим весняним днем дівчинка Катруся поспішала додому побачити свою нову кімнату. Ой, що це? А де мої меблі в кімнаті? Де моє новеньке ліжечко? Чому замість меблів геометричні фігури?
Хто у нас тут сумує? Гадаю, тобі потрібна допомога. Якщо ми назвемо геометричні фігури, тоді, гадаю, з'являться меблі.
Що це за фігура? Вірно, прямокутник. І він схожий на шафу. Як називається ця фігура? Квадрат, молодці. Його ми можемо замінити на вікно, тому що вікно має форму квадрата. Яку назву має ця фігура? Так, це також прямокутник. Та на його місці може розташуватися ліжко. А що це за фігура? Так, це трикутник. Та за цим трикутником сховалась лампа. Наступна фігура має назву, вірно, квадрат. На місці цього квадрату розташувалася тумбочка. А ось ця фігура помаранчевого кольору як називається? Це овал. Подивіться у правий верхній кут, яка фігура там сховалась. Круг, молодці. І це настінний годинник, який має форму круга.
Яка чудова в мене кімната! Дякую вам, діти, що допомогли повернути меблі. Пропоную порахувати, скільки предметів у моїй кімнаті. Давайте разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Тож скільки предметів в кімнаті? 7, вірно. А зараз, дітки, пропоную вам спробувати порахувати від 7 до 1.
А я приготував для малят ще гру. Гадаю, вони легко з нею впораються. Зараз на картинці будуть з'являтися меблі. Нам треба їх порахувати та з поданих цифр вибрати ту, яка відповідає кількості предметів. Будьте уважні, малята.
Це шафи. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тож скільки шаф? 6. Вибираємо відповідну цифру. Скільки намальовано ліжок? Вірно, 7. Чи є тут потрібна нам цифра? Так, і це цифра 7. Пропоную самостійно порахувати столи. Тож, малята, скільки столів? 8. Шукаємо відповідну цифру, так? Цифра 8. Скільки багато тумбочок з'явилося на картинці? Рахуємо їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 тумбочок. Знайдемо цифру, яка позначає їх кількість. Вірно, це цифра 9. Рахуємо стільчики. Спробуйте самостійно. Вірно, їх 10. А чи є відповідна цифра? Знайшли? Молодці! І це цифра 10.
Годі нам вже рахувати. Треба нам затанцювати. Запрошую вас, малюки, на руханку.
Але в моїй новій кімнаті зовсім немає іграшок. Цікаво, куди матуся їх прибрала?
Зазирнувши до іншої кімнати, дівчинка побачила дві шафи з іграшками. Скажіть, малята, ліворуч від Катрусі яка стоїть шафа? Висока чи низька? Правильно, висока. А праворуч яка шафа за висотою?
Низька, молодці. Та чи дійсно шафа, яка ліворуч, вища? А перевірити ми це зможемо методом прикладання. Давайте подивимось. Тепер ми дійсно бачимо, що шафа, яка стоїть ліворуч, вища за шафу праворуч. Пропоную високу шафу виміряти умовною міркою. За умовну мірку візьмемо лінійку. Нагадую, що висоту будемо вимірювати знизу вгору. Ставимо умовну мірку. Відзначаємо позначкою. Та не забувай кожну умовну мірку позначати фішкою. За фішку ми використаємо м'яч. Скажіть, малята, куди ми приставляємо наступну умовну мірку? Вірно, до позначки. Ставимо фішку та знову відзначаємо позначкою. У нас залишилось ще місце. Знову до позначки прикладаємо умовну мірку та відзначаємо фішкою. Порахуйте, діти, скільки у нас вийшло фішок. Молодці! 3 фішки. А це означає, що висота шафи дорівнює 3 умовним міркам.
Дякую, малята, що меблі відшукали. Разом їх ми рахували, потім трішки танцювали. До побачення, до нових зустрічей!